Завжди невідокремлювані префікси, вони не наголошені. B, G, R, F, R, C, R, Ent, Emp, Mis. Запам'ятовуємо як скоромовку. B, G, R, F, R, C, Ent, Emp, Mis. Наприклад, дієслово kommen – приходити. Bekommen – отримувати. Наголос падає на середину слова bekommen, тому B – це невідокремлюваний префікс. Далі G. Дієслово hören – слухати, gehören – належати. G – невідокремлюваний префікс. Stehen – стояти, verstehen – розуміти. Знову ж таки, наголос падає на середину слова, префікс ver не наголошений. Тому ці слова дуже легко запам'ятати. B, G, R, F, R, C, Ent, Emp, Mis. Завжди не наголошені, завжди не відокремлювані. А всі інші префікси відокремлювані. Все було б так легко, якби німецька мова не була трошки підступною.